Медовий Наполеон. Отакий виходить в розрізі. Для медових коржів. Об'єднуємо всі інгредієнти, крім борошна, в каструльки і ставимо на вогонь. Варимо нашу масу до майже кип'ячого стану, додаємо трішки соди. Маса після соди збільшується в два-три рази. Після цього тридцять секунд і забираємо з вогню. Поступово в цю масу додаємо нашу муку. Тісто розкатуємо в колбаску і ділимо на десять частин. Заварний крем готується максимально просто, це самий простий і мій улюблений крем. В молоко всипаємо цукор і ставимо на вогонь. Що робимо далі? В одній мисці змішуємо яйця, масло і муку. До речі, ви додаєте масло одразу уже в крем чи після того, як він приготувався. Нарізаємо банан на мілкий-мілкий кубик. Тільки ви бачите, що молоко починає по чуть-чуть закипати, одразу вводите ось цю масу. Потихеньку, постійно помішуючи вінчиком молоко. І доводимо до тієї густоти, яка вам потрібна. І з такою ось консистенцією я забираю з плити. Розкатуємо корж, протикаємо трошки вилочкою і ставимо в розігріту духовку градусів на сто сімдесят — сто вісімдесят хвилинок на п'ять. Крем додаємо банани і перемішуємо все. Тепер збираємо наш торт коржик за коржиком. Для яскраво вираженого смаку я ще вирішила на середній корж додати цілий банан. Ставимо повністю пропитатися. Я буду ставити на ніч у холодильник. Максимально простий, але дуже смачний рецепт.